Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні у нас продовжується рубрика відеоогляд цін на автомобілі в місті Луцьк. У нас такі останні теплі деньки вже осінні. Ну, сьогодні традиційно показую автомобілі, що нам пропонує ринок. Людей не дуже багато, ринок у нас не дуже насичений, тому показую те, що є. А також хочу сказати вам, що у нас існує, існує підбір автомобіля як під ключ, так і пригон автомобілів з будь-яких країн. Тобто це може бути Америка, може бути Корея, може бути Канада, може бути Європа, тобто будь-яка країна, питань немає. Також ми можемо оглянути вам автомобіль в будь-якому місці України. Ви просто дзвоните мені або пишете, ми з вами домовляємось про огляд і для вас можемо перевірити той чи інший варіант. Перевіряємо все лакофарбове покриття, комп'ютерну діагностику, тестуємо ходову, тобто це все ви будете бачити, все вам скинемо відео на будь-який месенджер, подивитесь, все робимо професійно, працює професійна команда, тобто, якщо вам треба така послуга, теж її можемо надати. Ну а поки дивіться відео, сподіваюсь, буде дуже вам корисно. Якщо будуть питання, пишіть, обов'язково відповім в коментарях. Гарного перегляду.
Passat. сімнадцятий рік, автомат, один і шість дизель, сто дев'яносто пробіг, тринадцять дев'ятсот. Такий синій колір дуже насичений. Це, це у нас на реєстрації автомобіль, що теж непогано. Просто шукав, хотів подивитися якісь, може, нюанси, але щось, ну, такого критично нічого не побачив. А, автомобільчик тринадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік. Можна розглядати, пробіг сто дев'яносто, якщо оригінал, то я думаю, варіант точно непоганий буде. Тим більше, що на українській реєстрації. Октавія, одинадцятий рік, один і вісім бензин, автомат зі Швейцарії, повна сервісна історія, вісім вісімсот, сто сімдесят три пробіг. Одразу шукаємо нюанси. На реєстрації, до речі, автомобіль, що, що вже непогано. Ну, економія якихось там сто п'ятдесят-двісті доларів, так? Ну, непоганий плюс. Про реєстрацію там точно не знаю, але десь е, приблизно там тисяча двісті, щось там таке. Через сервісний центр, але записуватись треба заздалегідь. Бо зараз з цими повітряними тривогами, то Ситуація там складна. Але в будь в різних регіонах по-різному, тому я сказав а, взагалі. одинадцятий рік, один і вісім бензин, вісім вісімсот, автомат. Меган, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробіг, дев'ять тисяч. Це у нас навіть не босе. Передній бампер щось не в зазорі. Ви розумієте, просто дев'ять тисяч доларів коштує автомобіль не босе комплектації, дванадцятий рік. Ще раз дані просто уточнюю. двісті п'ятнадцять пробіг, дев'ять тисяч доларів. Машині дванадцять років, а коштує, я не знаю, ну, як для мене, то це дуже дорого. Ну, але такий варіант є, людина має просити за нього грошей стільки, скільки хоче. Тому, а, ну, по дефектам я сказав, бампер виділяється, а так взагалі непоганий. Зафіра. У нас десятий рік, один і сім дизель, сім двісті п'ятдесят. Ну, по опису щось нічого немає. По опису у нас взагалі нічого немає. Зараз ми щось вам пару слів. Мультикермо, погано видно. А, мультикермо, простий кондиціонер. У нас там шестиступенева коробка, ну це один і сім дизель. Не звернув увагу, який там по кіловатах. Там два їх є. дев'яносто два кіловати і вісімдесят один, наскільки я пам'ятаю. дев'яносто два, мабуть, шестиступенева, а то йде п'яти. Так, тобі це дев'яносто два. Але щось якийсь він перекошений стоїть трішки, але сім двісті п'ятдесят за десятий рік. Можете розглянути даний автомобіль. А він тут наїхав просто на камінчик. Ну так, виглядає зовні непогано. Кашкай. Кашкай у нас вже був такий. Ще один покажемо. тринадцятий рік, один п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Камера, два ключі, рідний пробіг, ля-ля-ля та поля. З Франції. Вікна приоткриті, може після хімчистки, не знаю, ну щось схоже на те. Дизельний улюблений двигун, всіма такий варіант. Доволі, доволі таки непоганий. Так виглядає. Всередині традиційно для Кашкая такого віку, тринадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ще один Меган, сьомий рік, один і шість бензин без ціни, йди нахер.
Далі Меган у нас в седані. Третій рік, чотири триста, один і три бензин, сто сім, сто шістдесят дві тисячі пробіг. Віримо? Е, ну, вже зрозуміло, бампер не в колір. Дуже багато нюансів по кузову. Е, кермо не перешите, без круїза, з кондиціонером. Ну, кондиціонер присутній, не зрозуміло, працює чи ні, але присутній. І задній бампер теж не в колір, тому... А там не вказано, не фарбований чи фарбований, але ну, чотири триста такий на Луцькому авторинку за третій рік є. Так, Октавія далі у нас. П'ятий рік, сервісна книжка якась. Двохлітровий бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті шістдесят сім пробіг, два ключі, все це є. Так, сидить низенько щось. Ну, нічого не покажу вам. Тим більше не розумію, чи бачите ви чи ні, що я там показую. Ну, видно, так? Тобто стан. І ціна, бо я дивлюсь, що ціна дуже низька, але я думаю, тут це не останній косяк її за шість тисяч доларів. Я думаю, що там знайти можна ще дуже багато чого, наприклад, ось це. Ну, такий варіант все одно є. п'ять нуль нуль вісім Peugeot, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, максимальна комплектація, сім місць. Ля-ля-ля, то все таке інше, двісті тридцять сім пробіг. Механічна коробка, шкіряний салон. Непоганий такий зовні автомобільчик. Незначна, тут така вм'ятинка є у нього, але не критична, де їх немає, скажімо так. Дуже багатьох автомобілів ці вм'ятинки є, а де в деяких набагато більше. Але цей варіант майже десять тисяч доларів за одинадцятий рік. Так, Kia Ceed у нас далі. п'ять триста п'ятдесят восьмий рік, двохлітровий двигун дизельний, двісті п'ятдесят чотири пробіг. На реєстрації, вже легше. Просто, ну, з, з хазяївами, ну, з власниками я маю на увазі вже автомобілі, які на реєстрації, торгуватися трішки, трішки легше. Ну, якщо тим більше власник там володіє декілька років, то, то ще краще.
Не скажу, що прям таке задарма віддадуть, але ну, якщо треба продати, продадуть швидко. Плюс вже всі налоги, податки сплачені. І треба буде просто переоформити в сервісному центрі. Ну, такий варіант теж є на Луцькому авторинку. Так, Октавія далі у нас сьома, автомат без підкрасів, дев'ятнадцятий рік, дизель один і шість, сто дев'яносто два пробіг, п'ятнадцять триста. Дублюю все словами, просто щоб, знаєте, може десь щось не побачите. Там передивилися ролик, там щось записали, якусь інформацію, яка вам буде корисна. Може, ви зараз шукаєте якийсь там варіант собі. Я за вас вже хожу тут по, по ринку, все вам показую, ви тільки вибираєте, телефонуєте, домовляєтесь, перевіряєте або перевіряємо. Перевірити ми можемо. По перевірці телефон на екрані, можете подзвонити, там будь-яка перевірка на С Т О, комп'ютерна діагностика, лакофарбове покриття, тобто все це зможемо допомогти. Цей варіант у нас п'ятнадцять триста, дев'ятнадцятий рік. Тігуан. тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, механіка, двісті шістдесят вісім, тринадцять дев'ятсот, Європа, Бельгія. На реєстрації вже на Волинській. Ну, тобто європеєць, ну і пробіг, а, пробіг, пробіг, пробіг двісті шістдесят два. Ага, ну тобто і пробіг, ви ж бачите, був би з Америки, був би битком, був би, пробіг був би там набагато, ну може вдвічі там менше, але, але це дизельна версія, там були бензинові б. Можна шукати і знайти дизельний, але я думаю, що шансів не досить багато. Краще шукати дизель в Європі, бензин в Америці. Ну, такий варіант є, тринадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. А сорок Hyundai, п'ятнадцятий рік, один і сім дизель, автомат, максимальна комплектація чотирнадцять п'ятсот, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Дуже непогано виглядає. Комплектація максимальна навіть з панорамою, парктроніки по кругу. Тобто все, що треба для комфортної їзди, тут є. чотирнадцять п'ятсот за п'ятнадцятий рік на оригінальних дуже чудових дисках, але з присутньою цією бордюркою треба, треба, кому треба, то зробить буквально. Я не знаю, там десь ця процедура відновлення дисків десь приблизно там двісті доларів, хто як знайде. Ну, бувають варіанти і подешевше, але такий варіант за чотирнадцять п'ятсот можете розглядати. Так, гольфік у нас ще один. вісімсот одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тринадцять пробіг, рідна фарба, круїз кліма, салон в оригіналі. Салон в оригіналі. Пробіг теж в оригіналі. Ха. Тут дають. Все оригінальне. Ну, питань немає, оригінал то й оригінал, що.
Непогана машина, мені теж подобаються такі гольфи. Навіть починаючи з, з третього гольфа, третій теж подобається. Четвертий взагалі в мене улюбленець, п'ятий, шостий. Ну, просто машини вже більш такі нові, більш технологічні, але четвертий один із надійних автомобілів а, в, ну, в двохтисячних, там, початок двохтисячних років. Тому автомобільчики зарекомендували себе досить непогано. вісім сто. Цей автомобіль, одинадцятий рік, один і шість дизель. Кашкай. А такі вже ми бачили. одинадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять дев'ять пробіг, одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот. Теж на фірму розмитнений. Ніякої трагедії в цьому немає. Зараз мало хто розмитнює на фізичну особу, але є такі люди, на фірму простіше, завезли, віддали, зробили документи. Людина поїхала, поставила на облік. Але за... якщо ви розмитнюєте автомобіль на фірму, то у вас пенсійного фонду, там три відсотки ви платите, сплачуєте при першій реєстрації, там виходить набагато більше платежів, ніж, ну як набагато, ну там на сто п'ятдесят, двісті доларів, триста, кому як повезе. Чим ви розмитили б на фізичну особу. Ну, але в цьому перевага. Ви приїхали, перевага в цьому, в тому, що ви приїхали на базар, всі машини розмитнені на фірму, ви знайшли улюблений варіант і забрали собі додому, ставити на реєстрацію. Перевірити, звісно, ми ці машини можемо. Не тільки ці, а й будь-які інші. Тому, якщо треба, звертайтесь по телефону, який буде на екрані, все допоможемо, перевіримо, проженемо. Якщо треба, поставимо на реєстрацію. Такий автомобіль у нас ще раз одинадцять п'ятсот, одинадцятий рік. Гольф четвертий. Мені здається, перший такий варіант. двохтисячний рік, один і чотири ем пі ай, бензин ем пі ай, не указаний який, один і чотири або один і шість, електропакет, клімат чотириста п'ятдесят в універсалі. чотириста п'ятдесят. тисяча шістсот мінімум розмитнення, це мінімум, тисяча вісімсот може навіть вже. Доставка хай, не знаю, шістсот. дві тисячі чотириста. Ще залишається у нас там, ще залишається у нас там тисячу з чимось, так? За скільки його можна купити, за скільки, щоб продавати за такі гроші? Я просто не знаю. Правда, там за якісь триста євро десь забрали, там, перешили кермо, воно вже перешити сто відсотків продають. Ну, такий не фарбований, якщо це правда, то кермо нам можемо закрити очі на таке. Ну, такі дефекти теж є, але чотириста п'ятдесят за двохтисячний рік нефарбований варіант. А, строчка у нас один і п'ять дизель, двадцять перший рік, сімнадцять тисяч доларів, Спорттурер, пробіг сто шістдесят. Ну, пробіг чесний.
За три роки, так? Просто сто шістдесят. Це більше п'ятдесяти в рік. А нам розказують сценіки за двадцятирічні, що такий самий пробіг. Ну, тобто, розумієте, да? Логіка. Ну, це не, не багато для неї. сто шістдесят це нормально. Це небагато, можете розглядати варіант. Ну, ціна сімнадцять тисяч, зрозуміло. За сімнадцять тисяч можна якогось непоганого там паркетника знайти, там рока, може, вісімнадцятого теж. сімнадцятий, вісімнадцятий. Ну, але от, будь ласка, універсал теж є. бе шість ще Passat такий є. А, у нас сьомий рік, двохлітровий дизель, сім сто, автомат, технічно все добре. Технічно все добре, це вже непогано. А по кузову, що все добре, не написано, тобто, може, не все добре. Дуже багато так помічаю, що якщо пишуть в рідній фарбі, все, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що в рідній фарбі. Коли нічого не пишуть, то вже питання. <laughs> І ще, знаєте, коли ви телефонуєте там, там по машині, по якійсь будь-якій там, а питання ставите на, з приводу там фарби, фарбована, не фарбована, більшість людей відповідає там, та немає приладу, немає, не поміряв. Якщо відповідають, немає приладу, не поміряв, це все брехня, прилад є тут у кожного, той по два. Тобто вже там щось не так з машиною. Ну це я зі своєї практики, більш за все так воно і є. Бувають люди, в яких немає приладу, але це одиниці. А, а цей у нас автомобіль а, сім сто за сьомий рік, двохлітровий дизель. Гольф чотири, це у нас хетчбек. А дві тисячі другий рік, один і чотири, двісті чотири пробіг. Електро чотири шість п'ятсот, там керма немає вже. І двісті пробіг, керма немає. Ну, шкіряний салон, тут зрозуміло, все, комплектація якби непогана, але керма немає, двісті пробіг, щось дуже таке сумніваюся, але ну, все може бути. Все може бути. Такий варіант. Ну, гольфи такі можна розглядати, я так думаю, чотири п'ятсот п'ять тисяч доларів, то ви знайдете точно. Так, ще давайте два гранда глянемо. Для порівняння десять шістсот, Басе, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят шість пробіг. Білий колір. Білий колір. І поруч такий самий, ну, схожий. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробіг, десять дев'ятсот п'ятдесят. Цей у нас десять дев'ятсот п'ятдесят, а цей у нас десять шістсот. А роки у нас тринадцятий, тринадцятий. Ну, тобто, майже однакові автомобілі, трішки з другим двигуном.
Той показувати там не буду, все воно ідентичне, є такі, бачите, невеличкі коцки теж по бамперу. Ну, але ж я кажу постійно, що ідеал, ідеалу не буде по автомобілях. Ідеально буде тільки в автосалоні, всі інші будуть якимись незначними, але, але дефектами. Ну, такі два красення тут є. Два кенга поруч. У нас тут п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, десять шістсот, двісті тридцять один пробіг. Це у нас оригінальний пасажир. Поруч такий самий, але шістнадцятий рік. один і п'ять дизель, дванадцять дев'ятсот, сто п'ятдесят три пробіг. Це максі база, той короткий. Теж оригінальний пасажир. На рахунок пробігу перевірити б непогано, але швиденько цей з Німеччини, цей теж, мабуть, один власник, не звернув увагу, але варіанти непогані. Обидва. Але я ж нагадаю ще раз, що це у нас короткий, той у нас в довгій базі. Жук. А дванадцятий рік, один і шість бензин, десять, одинадцять сімсот на автоматі. Машина досить непогана, але дуже мала. Дуже мала. Е, безперечно, є на ній, на неї свої клієнти, свої прихильники цієї машини, але місця майже практично немає. Якщо для великої родини, там з чотирьох людей, наприклад, хоча б, то це буде дуже малий варіант. Але одинадцять сімсот є, дванадцятий рік.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda C X дев'ять, дві тисячі восьмий рік випуску, три і сім газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має сім місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально, е, розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є.
Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно п'ятнадцять літрів і це в місті, по трасі приблизно одинадцять-дванадцять літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю п'ятнадцять тисяч триста доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Друзі, давайте я ще один покажу такий у нас варіант є в продажу, бюджетний автомобільчик. Це е, корейський виробник Renault Samsung ес ем п'ять. У нас автомобіль дві тисячі четвертого року. Седан, двохлітровий газ-бензин е, на сто сорок кінських сил. У нас такий дуже доглянутий салон. Подивіться, ніяких пропалів, нічого немає. Чистесенький потолок. Взагалі, тобто п'ятиступенева коробка у нас механічна. А, у нас навіть магнітофон з екраном, з камерою заднього виду, кондиціонер заправлений, працює. Пробіг заявлений сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль у нас дуже довго стояв, там приблизно п'ять років. Все у нас карти збережені, задній ряд повністю збережений, підлокотником, з лючком в багажник, якщо ви перевозите якісь довгі речі. Отак от з килимками гумовими, так от виглядає. Зараз покажу розмір багажного відділу. Ну, тут все такий місткий багажничок. Тут у нас ящички, так виглядає ззаду. Тут у нас камера заднього виду. Є незначні сліди експлуатації, машина не нова, двадцять років в машині, іржі ніде немає. Ось такий стан салону. Тобто, кого зацікавив цей варіант, будь ласка, дзвоніть по телефону, який буде на екрані. Ціна разом з телефоном, подивитесь, побачите по ціні Ланоса дуже хороший е, місткий варіант за помірну ціну. Тому звертайтесь, все детально по телефону зможу вам розказати. Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно дванадцять літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу, триста шістдесят, повна електрика.
А, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, е, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Е, Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, е, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас е, пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. сто вісімдесят чотири пробіг. Такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.